Приватне підприємство «Рівне Металком» пропонує широкий асортимент зимового і літнього спецодягу та уніформи.
Нагадаємо, аварія сталася у жовтні минулого року на вулиці Чорновола у Рівному. Зіткнулись «Сітроен», бус та легковик. Двоє хлопців з фургону загинули. Помер і сімнадцятирічний пасажир «Мерседесу». У «Ладі Пріорі» їхав правоохоронець. Згідно з правилами, якщо учасником Д Т П є міліціонер, огляд місця події проводять слідчі прокуратури. Але цього зроблено не було, бо, як кажуть у прокуратурі, їх ввели в оману. Повідомили, що слідчий вже звільнений з роботи, хоча насправді він працював. До того ж, ще й самовільно залишив місце Д Т П і не викликав швидку медичну допомогу.
Коли ми виїхали на, на місце події, нам, зас, нам повідомили про те, що один із учасників, Дригуля, що нібито він працівник слідчого управління, він звільнений за два дні до цього. Що і огляд місця події ми не, слідчі прокуратури не здійснюємо. Ми написали листа в Міністерство внутрішніх, Міністерство внутрішніх справ, справ з приводу дачі оцінки діям керівництва слідчого управління, зазначивши, що певним чином він ввів в оману органи прокуратури.
Арсен Аваков відреагував на дане звернення і вирішив дванадцять міліціонерів покарати через цей інцидент. А саме слідчого, який керував легковиком, звільнено з органів внутрішніх справ. Його керівника Івана Лішневця звільнено із займаної посади. Ще дев'ять працівників притягнуто до дисциплінарної відповідальності.